Так вы что, регистрируете материалы? А где, а, где, а где вы находитесь? Я выйду по другому человеку. Вы в полной школы, да? А полностью полной С кем я разговаривал? попрошу? Здравствуйте. Вы когда общаетесь с людьми по телефону, mm -hmm. это следует делать mm -hmm. уважительно. А когда mm -hmm. вы общаетесь с малоизвестными вам людьми, Делать это следует с особой осторожностью. Что я так сказал? Значит, я вас просто прошу приедь, общаться, учтиво по телефону, учитесь. Я абсолютно нормально за вами спілкуваться. Прежде я по батькове вашей. Мальниченко Сергей Владимирович. Це вы складали протокол? Да. Я складал На каком основании вы сегодня Судя. горбача вызывали в суд? На каком основании? Судья вам все пояснят. О, судья, а не вы. Судья, а не вы. Да. На каком основании? посмотри. Смотри, вот у меня дугово. Смотрите, у меня дугово, чтобы не было, чтобы не было потом вопросов. Так это ж суда не будет. Я разумею. Вы у себя там. Это служебное Вы у себя. А кто дозволил это видео съемки? А кто заборонял? А кто заборонял? Мы в Кабинет Абудаска выйдет уже. Участковый. Участковый, ведите себя, корректно. Да, позже будет, поскольку мы граждане Украины. Мы, мы... мы вам платим зарплату, вы живете на нашей налоги. На... Пресса да. имеет право что снимать. Это, Санатин, это пресса. Это журналисты, это пресса. Где вы шли? Вы деличные. Вы всегда в участке. Вы, вы при не, не Вы не, не Чей ваш? Вы вийдіть, будь ласка. А в чем дело? Я выходим, выходим. Вы хотите. Вы нам заважаєте. А я в призвищеми побачили ваше. Бочаров Віталий Валерьевич. Бачаров Віталій да. Валерьевич. На якій посаді працюєте? Просто дельничний. Да. Да. Бочаров Віталій да. Валерьевич. Виталий Валерьевич. Валерь. Я сьогодні, кто сегодня на приеме по делать? Начальник полиции, наверное, не знаю. Вы сегодня на приеме? Я не знаю. Кому а можна на вас подказувати? Кому він можна він на вас ласка. Все, поїхали в регіоні. Так що, ж, ну, сейчас Бачаров буде розказувати нам, в чому командує. Андрій, пошлі, машки, пошли. пошли, пошли. Шановний дільниці, чому ви відмовляєтеся зареєструвати матеріал собі? Чому вони не Я маєте? вам пояснюю. У вас карга розглянута, яка написана на протокол. Яка скарга? Як, як скарга? Я в матеріал. Вона розглянута. Чому вона? Керівник, як суддя? Керівник ваш безпосередньо. Я не бажаю з вами спілкувати. Шановні, реєструйте матеріал. Немає особи, я не маю права без особи реєструвати матеріал. Це адміністративний матеріал. Я вам ще раз поясню. немає особи я не реєструвати масу. Зверніть увагу, ця особа фальсифікує матеріали адміністративного. Ось, Не бажає реєструвати в суді. Він представлявся вже. Я ну, не покаже, щоб було б саме. Та ні, не хочу показувати. Не хочеш показувати? Не хочеш? показувати? — Я не показую. А що, треба показати? Звичайно. — Покажіть. Покажу. Покажу. Ага. Тобто скаргу ви не розглядали, яка написана. І керівник ваш тим паче. Відео відновлено. Попадаєте по повній... Де, де, де ви людині розривали да. рота разом да. зі своїми дільничними інспектором да. другого міського працівниками. Мельниченко, Мельниченко Сергій Володимирович співає Володимир, Володимир, на посаді, посаді дільничний інспектор міліції Білоцерківського МВ. Що таке МВ? Міського відділу. Е, так, 13.02.13 13, дійсно до 13. Все Думаю, що воно раніше закінчиться. Хорошо, що Чому матеріал не зареєстрували? Та вони бояться, що бо 10 днів. Що чекали, щоб відео не всполовували. Вони хочуть на відео на за одне засідання. Відео підтримув. відновили. Молодці. Ви попали. І з плюсами теж. За активіста дорожнього контролю попадете по повній програмі. А він ж був, що на відео він є. Він є на відео. Він є на відео. Він є на відео, він є на відео. Він, є на відео. він ж говорив, що він чиняє непокору. А саме яку непокору, в чому заключається непокора. Умник. Можете розказати, в чому заключалась непокора? Слуга народу. Ось скажіть, будь ласка. Ось скажіть, будь ласка. Ось на протокол написана скарга. Оце копія протоколу. Куди він тікає? Ось, Ось копія протоколу. Чому скарга не розглянута? Шиновник. Дивись. Бачиш, на протокол написана скарга. Дивись. Не розглянута, Ві... нічого. Дивись. Віктор, скажіть, будь ласка, щось що конкретно що сьогодні відбулося. Сьогодні який... мені зателефонував дільничний інспектор з Білоцерківського Міськ відділу міліції і запросив на розгляд адміністративного матеріалу. На мої запитання пояснити, з якого приводу, які матеріали, що відбувається, поясню, пояснювати, відмовилися. Як з'ясувалося, я прибув на сюди на 9-ту годину, це місто Біла церква, і такий Я прибув сюди о 9-й годині, як з'ясувалося, Значить, сьогодні повинна була розглядатися адміністративна справа, начебто, розглядатися адміністративна справа, яка заведена на нашого активіста ДК Горбача Олександра. Це він мешканець Білої церкви. Всі, напевно, знають історію про те, як він, начебто, покусав працівник ДАІ. цю фальшивку, випустив канал 1 плюс 1. В дійсності ж, Горбача Олександра, затримували. Працівники Беркуту та ДПС. Тобто, шле, е, зі сторони плюсів фактично відбулося фальшування сюжету. Напевно, я, мені хочеться вірити в те, що фальшування відбулося з подачі працівників міліції, які надали телеканалу 1 плюс недостовірну інформацію. Як з'ясувалося під час проведення мною адвокатського розслідування. З'ясувалося, що Горбача було жорстоко побито працівниками міліції під час затримання, що він взагалі ніякого опору не чинив, а просто вів відеофіксацію фіксацію незаконних дій працівників ДАІ та працівників міліції, які були викликані самим же Горбачем, які в подальшому ми вважаємо є потерпілим по дані по даному адміністративному матеріалу. Значить, як з'ясувалося тут безпосередньо під час бесіди з дільничним, що в матеріалах є скарга, яка написана Горбачем на складений протокол на нього за статтею 185 Ця скарга не розглянута керівництвом. Тобто керівництво повинно було оглянути цей матеріал да, перед направленням, коли вони підписували супровідний лист до суду. Але вони розглянули, а саму скаргу, яка була написана Горбачем, не розглянули. Також хочу заявити, що Горбачом знято тілесні ушкодження, які були йому нанесені працівниками міліції. Додатково Горбач значить, не був належним чином повідомлений не працівниками міліції, не судом про розгляд в даному суді адміністративної справи на 23.05 о 9 годині. На мої запитання, чому Горбача не повідомили. Мені сказали, що в суді мені сказали, що матеріал не по 185 відносно Горбача Олександра в суді не зареєстровано. Тобто, фактично, працівники міліції прийняли на себе функції суду і намагаються на даний час, або певно в них є відповідна домовленість щодо відразу приводу Горбача до суду, відразу вирішення питання затримання його адміністративного його арешту. На даний час хочеться зазначити, що ми будемо намагатися добитися законного об'єктивного розгляду керівництвом скарги Горбача, яка написана на складений на нього протокол, а також заяви про злочин, яка була ним написана щодо побиття працівниками міліції, які використали незаконно відносно нього спецзасоби, кхе, били його, роздирали йому рота. Тобто, фактично у нього була ушкоджена практично вся ротова порожнина. Якщо таким чином міліція затримує громадян, ну я не знаю. Тоді, напевно, ця міліція повинна називатись не МВС України, а Гестапо України. Сьогодні працівнику міліції дільничному було задано запитання, чому ви не реєструєте матеріали по 185 й Він сказав, що я не реєструю, тому що немає особи. На мої запитання, що заважає зареєструвати матеріали, хай суд розглядає, хай суд надасть. Законну оцінку, щоб у нас була можливість написати клопотання, заявити ці клопотання, розглянути нашу скаргу, вимагати розгляд цієї скарги. Значить, на даний час, на, на даний час працівник міліції з суду втік, матеріали адміністративні на Олександра Горбача зареєстровані відповідно, не були. Що я роблю висновок, що існує. Відповідна домовленість між працівниками міліції та судом щодо негайного розгляду адміністративного матеріалу з подальшим адмінзатриманням затриманням пана Горбача Олександра. Здання городської міліції, міліції города Білої церкви. Ось вот це здання второго управління. Діл No2 є хами, И бандиты. Не побоюсь этого слова сказать. Сейчас подойдем поближе. Ну, по поводу всего. По поводу незаконного складания протокола. А что это такое? Не вот можем разобрать. Неразборчиво написано. Знаем, что протокол на данный момент подделан. Дата подделана. Почему? Дата подделана. Вот тут стояла одна 13.05. Выключил. Видите, вот дописка тут. продел Подделка. Вот тут на 13.05. А зараз написала, ну по поводу... По поводу автомобиля или Нет, ну по поводу всего. И избиения, и вот телесное да. у нас, да. видите, абсурд-медличное избили человека. А и еще мы хотим настроение. получить ответ. Еще мы хотим получить ответ на вот это вот скаргу. Бачите, как она написана? Вот полончик поведомления. Вот. А вот я его адвокат официально. Вот у меня договор, да? Но я не даю руки, я, я только показываю. Да, так, посмотри, да, вот смотрите. Бачите, с нами а, вы... а я вас Да. Так вот, мы хотим получить, во-первых, ответ, потому что уже сроки как бы прошли у нас по скарге его, да? да? Вот, И хотим понять, а фамилия вот этого, кто вот этот, который подделывал? Это не а мы не можем его найти здесь. Это не моим. А смотрите, вот, видите? Смотрите. Да. Дата на 13.05. А каким чином 13.05 стало 23.05? Это не ко мне вопрос. Это же подделка. Так Но я очевидно. хочу руководство. Не руководству, хочу задать вопрос. У -у -у -у. Вот как подделали Хорошо. Подготовку. Сейчас руководство должен. Да. И узнать ответ. Хотелось бы в кабинете посадить руководство. Да, и ответ зайти к руководству. Какого позадыскали? Какого звонка? Ну, Піднімаєтесь до нього. Атаманник Олександр Володимич. До нього піднімаєтесь, беседуєте? Ну, Олександр Володимирович, Александ... Володимир. Володимир, дивіться, ось приймальна громадяна. Да, слухаю. Четверть прийомний день. В четвер він на прийомі. Так точно. Не хворіє. Не, не хворіє, начальник четвер приймає. Андрій Іванович, я зараз піднімусь, питання. з не питання. Відповіді. Андрій Іванович, я зараз на даний час підніму з'ясую відповіді на відповідь на цю скаргу. Ось, і якщо він не надає мені відповідь на цю, на, на цю скаргу, я кажу, що в четвер я приїжджаю за офіційну відповідь. Скільки вам треба часу, щоб Хорошо, надати біраємо відповідь. Так, Oli uno. Anche che mi dice che si toccaria. Quindi ti dico per i, dice che per i aspetti del mondo, cioè, che non è nemmeno del Oriente giapponese. Vojo, dove si fa la cliente per io ho già avuto che sarà il consiglio. Ma poco. Non è proprio, ma sono solo normale, io mi stanco lavori. Poi, ma per il numero di iscrizione, il numero di, il numero di visa e di di. Non so, ma

Он меня оставляет. Он летал. Фамилия вас не учится. Рекаплет. Фамилия вас не учится. Мужчина. Вы меня начнут сказка. Вы меня оскорбляли, отдайте мне договор. Дорого, дайте мой. Я показал вам. Я читаю. Вы читать будете, если вы будете съездить. Я начальнику предъявил. Я показал вам. Приезжайте. Вы у меня хороши. Давайте сюда. Сынок. Сынок. Приезжайте Thank <laughs> you. Там, там, уже адвоката руки крутят. Вы прислужба? Так быстро жду с камерой. адвоката кому, крутят. Нашему адвокату там в середине. Не-не-не. Что значит нет? Там адвоката руки крутят. Что с ума проходили? Нет, сомни. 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 Что значит наши? Ваши? Снимай. Там адвоката бьют. Кто бьет? Дивіться, ви, ви посміхаєтесь? Я не посміхаюся. Хто, хто ви такі? Я вас запитую, хто ви такі. Я журналіст. Ну, якого каналу? Покажіть мені посвідчення. А ви хто? Працівник. Працівник кого? Білоцерківського Пос... міськвідділу. Посвідчення, будь ласка, своє слово. Ну, давайте ви. Ні, ні, я ні. Най... То перший чи ви. Шар? Ну, хорошо. Показуйте, будь ласка, що ви нали по скинуть. Посвідчення, службу, хто. Спеціалісти з казумами ім'я, міського міськ відділу. Філія імдачі. Годомська Тетяна Іванівна. Годомська. Будь ласка. Тепер. Ну, в мене діт трошки. Дорожній контроль. Да? Контрольність, контроль. Почекайте, не зараз. Так у, там на наш адвокат крутять його руки, там договір забрали. Ну, я Все записано. Ну да ви знаєте це. Так якщо не чув, чи що? Ну зараз я підійду. Так ви давайте швидко, ні? Я з'ясую, ви затримуєте мене зараз. Так будь ласка, чим я вас затримую? Телефонував. Телефонував. Чекайте в нього і Це ви вирішуєте так, такі слова. Я кажу, почекайте, я зараз з'ясую. Стойте, стоп! Стоп, стоп, стоп! Да-да! Начальник країла начальник біл адвоката, ребята! Начали выхватывать у меня документы, начал бить адвоката, начальник рает дело. Да это бред вообще. Ребята, я вам говорю серьезно, смотрите, забирали у меня документы, вырывали талоны, доказательства вырывали. Прокуратуру поехали. Посмотри. Прокуратуру, выходи. Прокуратура, он здесь, все помог я. Посмотри, вырывали, смотри, вырывали у меня документы по один Видите, я все писал, я все на кам... написал. Ты, представляешь? Все записано, Весь разговор записан. Поехали. Ты посмотри. Да, Загул, сейчас. Спину. Сейчас министерский выпускайте. Я, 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 этот. Кто? Заяву у меня принимайте. Вызывайте чергового следчего, на начальника рай видела заяву. Кто этот, дежурный у этот, этот следователь? Ты посмотри. Среди вообще. дежурный да, на я министерский номер звонил. Звоните по 102. Видите, Звоните по 102. Заяву, заявили, заявили. Где кое-что? Отпусти, вызывайте. Язываю слушатель. Граждан Вадим Юрьевич, вызовите мне следователя чергового. Я хочу написать заяву про злочин відносно начальника родителя, начальника милиции, кто меня побылки. Выкликайте. Документы на месте или что там Да ты что, они вырывали у меня документы? Осталось Все на месяц. Да, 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 начали вырывать. Ты посмотри, ой, смотри, что поделать. Посмотри, они просят без камер ну, зайти куда? Какі Ты посмотри, что делали здесь. Да, это какие-то уголовники просто. Да уголовники, урки. Я бачила думай, ну, вас я прошу. вас прошу. Я вас впервую. Можно на хвилиночку? Да. До мене. У вас травма есть? Да, я вам зараз ей покажу. Идем там в машину. Нанесли человеку травму. Вот это наша милиция, да? Которая бережет нас. Э, Давайте так. достать. Цих. Не потрібно. Ви прийшли розібратися в одній справі, тепер розпочинаєте якусь іншу балаган. Давайте дочекайтеся, яку відповідь вам дадуть, і все буде в нормі. Добре, чекаємо. Ви прийшли і зразу почали чекаємо. спілкуватися не з тих моментів. Не з тих моментів? Н давайте не кричить. Так він пішов на не прийом мили. до начальника міліції. Але пішов до прийому начальника, мілі... він почав його клотити. Все записано на, на телефон. Мало того, я говорю. Подожди. Ви мене телефон заберете? А ну, чого ви не його тримаєте? Я не тримаю ну, тебе. По-перше, дослухайте мене, не, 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 не перебивайте, перебивайте мене, мене. Я, я вам розкажу, потім будете розказувати. У мене голос такий командирський. Значить, слухайте, да? не відволікайтеся від теми. По-перше, адвокат прийшов поговорити на прийом до начальника. Будь ласка, не перебивайте. До начальника. Замість того, щоб поговорити, він намагався змусити, щоб він телефон залишив, виключив, щоб не було, щоб для чого залишають телефон? Навіщо залишав? Він від собою залишає. Він сказали, щоб він віддав телефон. А щоб не фіксувати. Щоб не фіксував, неправомірні дії. Коли він відмовився взяти телефон, коли йшли в кабінеті, да, прийшов з кабінету. Знаєш, нормально їздив. Начальник? Начальник карман, Забрав посвідчення, поставив на стіл, забрав договір. У мене все записано на аудіо. Аудіо це не відео, це раз. Аудіо не відео це докази. Я вийду зараз на вулицю і розкажу вам. А там дві людини. Там дві людини записані. <запити> да. я, я знаю, що ви кіно вмієте робити. Ще не нещодавно ви зробили з плюсами кіно, коли людину, причому він інвалід третьої групи, інвалід третьої групи, його побили, скрутили. Хто? В вашому давайте так, давайте так. По які, по якому питанні? Сьогодні з якою З питання? Так, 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 С, якого питання ви ж тільки чули поспілкуватися? Ви ж тільки що чули? По якому питанню адвокат що вам пояснював? адвокат тільки що вам пояснював? По якому питанню поспілкуватися? Що тут за, за, за безприділа творять у бі Значить, йому не встигли надати відповідь? Тільки зателефонували, щоб дізнатися відповідь, щоб дати письмо відповідь. А навіщо начальник почав його крутити? Руки крутити, забирати речі. Фізичну навіщо? силу сустову простову. Це ви прочитаєте фізичну силу. Фізичну силу. силу Куди? Залишить в лікарів в покої. Зараз він ну, вийде і розбереться. От ви от вмієте брехати. Брехати ви вмієте. Брехать, а... Вас, вас спеціальна для цього робота. Брехати. Так. Так. Брехати? Та журналісти брехати? Да ні, чомусь саме міліцейських журналістів брехати. Ми ми не брехати, ми так? Ретельно розібратися в Звичайно, так розбирайтесь, чому де, де начальник? Що відбувається? Що він не ходить? Добре. Чому людей не приймають приймальні? Чому приймають в коридорі? Давайте начальник буде приймати на вулицю, а тут на пішку нам переходять. Ви знімаєте? Це покажете? Покажете? Поїхали, поїхали. Що ви хотіли? Відповідь да. надати. Сьогодні вранці прийшов отримати відповідь. Во втором міському відділі міліції Відділу цивіського РВ ГУНВс України в Київській області. Значить, відповідь, е, касалась, відповідь, яку я хотів получить, это на жалобу Горбача Олександра щодо його побуття. Значить, результат, е, общения з началь, результат общения з начальником цієї організації. мясного видео. Ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации. О, каком, о какой милиции вообще, о, каком, о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов. То есть, ну, пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ. Во втором местном видели милиции Циркизского МВ, ГУ МВ с Украины в Киевской области. Значит, ответ, касался, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра счет его побытия. Значит, результат общения с, началь... результат общения с начальником этой организации, низкого видео, ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации. О, каком, о какой милиции вообще, о, каком, о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов. То есть, ну, пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Не утром пришел получить ответ. Во втором местном видели милиции церквиского МВ. ГУ МВС Украины в Киевской области. Значит, ответ, касался, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра счет его побытия. Значит, результат общения с, началь... результат общения с начальником этой организации, не видео, ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации.